Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу сьогодні з вами тему цікаву розглянути. Гортала новини зранку на Ютубі і ось бачу в новинах. В ближайшие дни мы станем свидетелями конца путинского режима. Давайте подивимося. Тому що у нас з вами були розклади з приводу лютого для Путіна, да, і як там бункер не врятує, потім влада Путіна по місяцях, на Росії в лютому, і все навколо лютого якось, знаєте, хмари згущаються. Да? Я приготувала декілька колод, трошки світліші, трошки темніші. Зараз подивимося, ну, які колоди будуть використані. Про що ця новина? В ближайшие дни мы станем свидетелями конца путинского режима. Да? Про що ця новина? Чи справді так і буде, що люди стануть, що це буде в найближчі дні кінець путінського режиму? Да? Чи так є насправді? Закінчення боротьби, закінчення впливу, да, тут іде певний кінець. Да, певний кінець. Угу. Повішений, знову повішений, да? Закрита дорога, дивіться. Дійсно, знаєте, як, ну, це може бути, а ну давайте спитаємо, це про що? Це просто про відсторонення від влади, чи про якісь санкції, чи про смерть. От що це за... Бо по повішеному тут може бути, знаєте, як обмеження. Знову ж диявол колісниця. Відсторонення від влади, обмеження пересування. Чого це стосується? Давайте спитаємо. Це кінець режиму. Це що? Це про що? Чого це стосується? Слухайте, як цікаво. Зараз подивимося, друзі, більш детально. Але, знаєте, я вам хочу сказати, зараз буду показувати карти вам. Значить, при певній домовленості, тут, можливо, буде щось, це трійка кубків, да? Тут, можливо, буде щось об'явлено, тут, можливо, буде якась спільна домовленість.
Об'єднання. Можливо, якась нова організація, але просто йде, ну, я так думаю, що просто, як знаєте, об'єднання і домовленість, буде певна домовленість. Зробити башню Путіну і дама мечів. Це може бути і відсторонення від влади, і конфлікт бойовий всередині країни, да, тому що дама мечів, вона така, і тим паче, що виходить і десятка кубків, і дама жезлова. Тобто це всередині країни може бути як підбурення людей, конфлікт всередині країни, да, от серед людей. І так може бути і замах. Тому що дама мечів, вона карає. Ну, а башня, ви ж самі розумієте, да, що таке башня. Дуже цікаві карти. Друзі, давайте глянемо, що чекає Путіна в найближчі дні. Карти виходять самі. Тут удар чекає, його скинуть з коня. Дивіться, виходить карта, ну, типу перемоги, але вважайте, що вона ось так вийшла. Да? Ну, я просто з прямими працюю картами. Тут може бути замах, агресія, от, і скинуть з коня його, да? Тобто з цього переможного коня. По закону папа виходить. Але хочу сама карти дістати, тому що, ну, ви знаєте, я люблю, коли я. Да? Що чекає Путіна? Боже, як цікаво, найближчий час. Що чекає Путіна? Найближчий час в плані влади, да, і в плані, ну, давайте в плані всього, що його чекає в найближчий час, того Путіна. Що його чекає?
Дорога далека, через смуток, через страх. Луна така собі карта. Уход в тінь, да? Через смуток, уход в тінь, через втрати. Луна для Путіна це що? Знов башня, друзі. Слухайте, я питаю, що таке башня для Путіна? 7 – це піднятися нагору. Карти просто. І знову карта мир. А мир це може бути, ну, друзі. Тут іде чітке відсторонення від влади, тут можливий замах. Тут, ну, давайте я зараз ще одну колоду візьму. Але так, мені просто треба тримати себе в руках на розкладах, да, щоб я ну, без емоцій, знаєте. Важко, коли така інформація, але треба. Так, ще раз, що чекає Путіна в найближчі дні? У нас сьогодні 17 лютого. Що чекає Путіна в найближчі дні? Найближчий час, давайте так, ми питали, да, з вами, в найближчий час, що чекає Путіна? В найближчий час. Що його чекає в найближчий час? Зараз, друзі.
Друзі, ну, я вам так хочу сказати, що карти майже одні ті самі. Імператриця. Зараз, секундочку. Тут закриття дороги і знову через домовленість, двійка кубків, через домовленість, це семірка, боже, кубків. Як, знаєте, предстать перед чем-то, предстать перед высшим судом. Через домовленість предстанет перед вищим судом. Зрозуміли, да, про що? Маг, отшельник. Ну, зрив всіх планів, його відход, тому що і 8 <clears throat> мечів стоїть, да? Тобто певні обмеження в плані влади, в плані руху. Можливо, щось в дорозі буде, тому що виходить колісниця, 8 мечів і колісниця, да? Якісь, можливо, проблеми в дорозі. І знову ця шестірка жезлова, але вважайте, що вона ось так, тому що карта диявола. Тобто це повна поразка. Це повна поразка всіх планів, всіх задумів. Король Пентаклів, він виходить, да? Тобто, ну, вважайте, що ось так. Ось так. Диявол все перекриває йому. І знову 5 кубків. Зі сторони, трійка жезлова, 5 кубків, зі сторони приходить дуже сильне розчарування. Смуток, втрати і так далі. Так, я візьму ще цю колоду. Це чорне таро, наше з вами улюблене. Інакше зараз трошки задам питання. Давайте спитаємо, які загрози для нього. Ну просто, ні, давайте так, що для нього готують, да? Просто, що для нього готують, для того Путіна в найближчий час. Що готують для Путіна в найближчий час?
На нього готується замах, друзі. Карта одна за одною, мені просто, ну, знаєте як, дивись ще, дивись ще, дивись ще. Дивіться, 5 мечів, колесо фортуни і рицарь мечів. На нього готується замах. У нас знову сімірка кубків. Подивіться, розібрана людина через удар, трійка мечів зсередини країни, королева жезлів і королева мечів. Це серед оточення, знаєте, як задіяне, завдіяне. Королева мечів, вона карає. Вона карає. Королева жезлів, що? Зараз, друзі, подивлюсь. Да, це всередині в плані влади. <laughs> Це всередині в плані влади. Королева жезлова, да, я її розкриваю, верховний, ну, папа і король кубків. Тобто, от буде така собі боротьба за владу. А 7 кубків це, ну, ви зрозуміли, предстати перед, да? Тобто, ну, карта ілюзії, да, але, ну, так ще можна її читати. Людина, ну, немає, розвіялася, да? Тобто вознеслась. Через удар. Слухайте, фантастичні карти. Чи це пов'язано з поїздкою? Догрався. От, бачите, ми з вами ж дивились, да? Чи це пов'язано з поїздкою Байдена в Польщу? Хоч якимось чином. <clears throat> Чи це пов'язано з поїздкою Байдена в Польщу? Угу. Да. І не тільки. Тут багато факторів. Тут дуже багато факторів. Чекають просто слушного моменту. Розумієте? Чекали слушного моменту. Все так от робили, щоб от було саме тоді, коли потрібно. Розумієте? Тут Верховна Жриця, дивіться, сім пентаклів. <clears throat> Король жезлів, друзі. <laughs> Чекає, у нього плани у короля жезлів. Король жезлів. А ну. Чи ти готовий зайняти владу на Росії? Да, готовий. Готовий. Правосуддя на дні колоди, йде робота, кипить з цього приводу. Знаєте, от ще трошки, ще трошки і буде вход, буде проявлення. Да, як? Зараз чекайте, друзі, ось так. Буде проявлення і вход в свої стіни. Да? Потихеньку рухається. Ай, капець, як, друзі, все це цікаво. Добре, давайте тепер тримати кулачки. Зараз мені треба трошки <laughs> переварити розклад, тому що я дуже себе стримую на розкладах, ну, не маю права на емоціях, ну, щоб просто потім, знаєте, як правильно читати карти. От, тому зараз трошки переварю і... А ви, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну. Тримаємо кулачки.